Глава 3. Отже, яка перевага бути юдеєм, або яка користь від обрізання? Велика перевага в усіх відношеннях, а найбільше в тому, що їм довірено Слово Боже. Бо що ж, коли деякі і не вірували? Невіра їхня чи знищить вірність Божу? Зовсім ні. Бог вірний, а всяка людина неправдива, як написано, ти праведний у словах твоїх і переможеш у суді твоєму. Якщо ж наша неправда відкриває правду Божу, то що скажемо? Чи не буде Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Кажу це за людським міркуванням. Зовсім ні, бо інакше як Богові судити світ? Бо коли вірність Божа підноситься моєю неправдою на славу йому, за що ж мене ще і судити як грішника? І чи не чинити нам зло, щоб вийшло добро, як деякі лихословлять нас і кажуть, ніби ми так навчаємо? Праведний суд на таких. То що ж, чи маємо ми перевагу? Аж ніяк. Бо ми вже довели, що як юдеї, так і елліни, усі під гріхом. Як написано, немає праведного ні одного, немає хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Всі ухилилися із путі, негідні всі до одного. Немає того, хто чинить добро, нема жодного. Гортань їхня, відкритий гріб, язиками своїми обманюють, отрута аспидів на губах їхніх, уста їхні повні лихослів'я і гіркоти, ноги їхні швидкі на пролиття крови, руїни і пагуба на дорогах їхніх. Вони не знають шляху миру, немає страху Божого перед їхніми очима. Але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить до тих, хто під законом. Тому всякі уста замикаються, і весь світ стає винним перед Богом, тому що ділами закону не виправдається перед ним ніяка плоть, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки, правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовуються даром, благодаттю Його через відкуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву очищення Його кров'ю через віру.
Для свідчення правди своєї у прощенні гріхів, учинених раніше, за час довготерпіння Божого, для свідчення правди Його нині, щоб Він явився праведним і виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Де ж те, чим би хвалитись? Знищено. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Невже ж Бог тільки юдеїв, а й не язичників? Звичайно, і язичників. Бо є лише один Бог, котрий виправдовує обрізаних за вірою і необрізаних через віру. Чи ми знищуємо закон вірою? Зовсім ні. Але закон стверджуємо.